Друзі мої любі, всім привіт! Завершився товариський поєдинок між збірною Польщі та Україною. Ну що ж, друзі, ми поступилися 1-3, Польща перемагає. Ось голи Валюкевича з Петра Зелінського та Романчука. Цих голів полякам таки вистачило для перемоги за збірну України. Забив найкращий бомбардир іспанської Ла Ліги Артем Довбик. Поговоримо про цей поєдинок детально. Стартовий склад у поляків. Поляки за схемою 3-4-3 вийшли на цей поєдинок. Скорупський в воротах. Саламон, Ківер, всім знайомий за виступом по лондонський Арсенал, Валюкевич захисники. Скурасі, Залевський по флангах, Романчук, Петр Зелінський півзахисники, Шиманський, Аркадіуш Мілік та Букса у нападі. Наш стартовий склад 4-4-2, Георгій Бущан у воротах, Валерій Бондар, Талавєров захисники, Тимчик, Миколенко по флангах, Руслан Маліновський, Сергій Сидорчук, центральні півзахисники, Андрій Ярмоленко, Олександр Зубков по флангах. Ну, вони діяли як латералі, ось Георгій Судаков та Артем Довбик у нападі. А тепер давайте, друзі, по матчу. Початок був рівний, але поляки заробили кутовий на 11-й хвилині, який став роковим для нашої збірної. До речі, забув нагадати, що на 5 хвилині, на превеликий жаль, Аркадіуш Мілік зазнав пошкоджень. Взагалі у поляків сьогодні дуже багато якихось було травм. Як мінімум дві вимушені заміни робили поляки, тому що і справді футболісти зазнавали дуже прикрих пошкодження. На 11-й хвилині поляки забили після кутового, там була подача, була або боротьба. Мені здавалося, що взагалі Талавєрова там хопали там за шию, і цей гол можна було навіть і не зараховувати. Ось так я переглядував його, але все-таки була боротьба. М'яч завис в нашому штрафному майданчику. Цим скористався Валюкевич, який одним дотиком пробив. Георгію Бущану трішки не пощастило. Ми пропустили дуже прикрий м'яч. Взагалі поляки нам дуже багато проблем сьогодні зі стандартів створили. Цей гол нас дуже на нас погано вплинув. Потім там ще один був супершанс у поляків, коли, якщо я не помиляюся, Букса виходив 1-1, та Георгій Бущан в ефектному стрибку відбив цей вихід. Ногу виставив, Георгій відбив цей удар. Але поляки таки заб'ють другий, це зробить Петр Зелінський, який робив подачу, таку силову подачу, але всі пролетіли повз м'яч, і м'яч, так знаєте, дугою залітив, дуже прикро в дальній кут. Ми пропускаємо в другий м'яч, там з-під захисників м'яч летів. Георгія Бущана тут, звичайно, звинувачувати не потрібно. 2-0. А потім непоганий був відрізок після другого забитого м'яча. Ми ініціативу на минуту перехопили, були атаки, були серії кутових.
А ось, але поляки заб'ють там третій. Це зробить Романчук, і це буде знову після кутового. Знову після кутового. Ідеальна подача. Подачу просто ідеально виконав, що не помиляюсь, Петро Зелінський. Ось, взагалі Петро Зелінський, ні, Урбанський виконав просто неймовірну передачу. І Урбанський знайшов голову Романчука. Романчук просто розстріляв наші ворота. Романчука не закрили, Романчук забив. Після кутових дуже багато на сьогодні проблем поляки нам. Поляки дуже багато проблем нам після кутових створили. І справді українцям було ну дуже важко. Але все-таки свій м'яч ми знайшли. Після третього пропущеного м'яча у нас були моменти. Ну, Руслан Маліновський пробивав. Ну і то таки Руслан Маліновський розрізав, по суті, весь захист поляків. Ну, Артем Довбик, найкращий бомбардир іспанської Ла Ліги, як хліб з маслом розібрався з двома захисниками, пробив з-під захисника в дальній кут та забив гол Артем. Ось Артем Довбик де і забив дуже красивий м'яч з-під захисника в дальній кут без шансів для воротаря. А друга 45 хвилинка була рівною, у поляків були моменти, знову там після стандартів виникали моменти. Ось, у нас також були непогані моменти, Олександр Зінченко непогано вийшов в гру. Ось, хороший момент був у поляків, я згадую, до Роберта Левандовського був, коли Бущан рятував. Також момент був після штрафного, коли їхній захисник пробивав, то Бущан рятував. У нас непоганий момент був, коли Михайло Мудрик так приховано вийшов Михайло, ідеально просто розрізав. Ось там Судакова був хороший момент, пробив, відбив їхній воротар Скорупський. Хоча момент був дуже такий сильний, і Судаков один в один розкачав вже захисника, пробив, але воротар виставив ногу і не дав забити. Ну, момент у нас були там і непогано ми атакували, і комбінували непогано, то да, у нас є проблеми в захисті, проблеми після кутових, але на то є товариські поєдинки. Я думаю, наш тренерський штаб зробить висновки і все буде добре. Зі стандартними положеннями ми будемо і справді працювати. Я думаю, тут все буде обов'язково добре. А в позиційній грі, в принципі, у нас проблем не було. Забили дуже класний м'яч. Я ж кажу, Артем Довбик дуже класний м'яч забив, тому що Руслан ідеально розрізав. І там і непогано розрізав Михайло Мудрик, непогано Віктор Циганков ці зони знаходив, Андрій Ярмоленко також, коли ще був. Тобто в комбінаційній грі мені Україна дуже сильно сподобалася. А якщо дивитися статистику, то там у поляків десь ударів 15, у нас 13, так приблизно, якщо не помиляюсь. Володіння 55 на 45 на користь України. Але ударів в площину у поляків більше. Там у поляків, якщо не помиляюсь, 7 в площину ударів.
Ось, у нас тільки 4. Тобто поляки були точнішими. Ну і справді моментів поляки більш створили, але в нас також були моменти. І Україна була, ну скажімо, я вважаю, що наша збірна була не безнадійна. Тобто в цілому українці мені сподобалися, особливо в другому таймі. Ось, тобто, якщо ти брати голи, пропущені нами, і дуже такий невдалий початок, то в принципі Україна була не безнадійною. Моменти справді були. І в комбінаційній грі мені українці дуже сильно десь сподобалися. Наступний матч з Андорою, а потім Євро. Через 10 днів матч з румунами. Дуже важливий матч. Ось, я думаю, ось цей товариський поєдинок, ось ця поразка, вона, звичайно, що вона дуже погано, це, звичайно, дуже погано, коли ти програєш, але з іншого боку, це, можливо, дасть якісь висновки нашій збірній. Ось, я думаю, наш тренерський штаб цю гру проаналізує. Ось, і все буде взагалі добре. Готуємось до Андори, останній заключний матч до підготовки. Ну, а потім Румунія. Потім Румунія, і сподіваємося, що тут все буде добре. Поляків, до речі, голландці, якщо не помиляюсь, там ідуть першими. Це буде дуже цікаво. Друзі, Польща, Україна 3-1. І ще раз, друзі, це не так безнадійно, як здається. Україна справді, особливо в другому таймі, мені справді, мої любі друзі, де й сподобалося, і справді, ось, тому якось. Тому якось так. Друзі, я вам дякую за увагу. Ви бережіть себе, тримаємо кулачки за збірну України. Всіх болівальників збірної Польщі хочу передати все-таки з перемогою команду. Ну, болівальники збірної України, не впадайте в траур. Головне, ще все попереду, чемпіонат Європи попереду, матч товариський з Андорою попереду. Я думаю, що українці покажуть ще дуже хороші результати. Дякую вам за увагу, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.